Прилетов много, и вчера, и сегодня, и ночью.
Щодня?
Ну, ну, там семь домов повредило рядом. Ну. Много, много прилетов. Девять дней назад два человека убило через наш, на, на косяк. Ну, поэтому, да, поэтому решил уехать.
Вони хотіли їхати, виїжджати?
Ні.
Хотіли.
Ні. Тут з дітками.
Страшно. Страшно.
Ну, через две хаты от меня, как соседа убили там еще одного мужика. Там одну хату они к трассе вдарили.
А- Артем, Артем Олександрович, ви в курсі, що евакуація дітей йде?
Я вже наївся її, так, знаєте, їй хочеться їсти.
Да, скажите, пожалуйста.
Да, моя
Вы когда, вы когда с ними
Це Сіана, це природа Сіана.
Не, на днях.
На даний час, поки у нас йде прохання до громадян покинути небезпечні райони, будь ласка, і з нашою допомогою звертайтесь, ми вам допоможемо виїхати, знайдемо місця мешкання, допоможемо по оформленню документів первоначальні. Нічого страшного нема. Не вірте те, що кажуть, що поселять в наметах, ніхто про вас вивезуть і забудуть. Такого нема. Вас вивезуть і з моменту вивозу, оформлення документів з вами постійно на зв'язку. Вам допомагають, вам будуть залишати номера телефонів ваших, типа, кураторів, які будуть, можна звертатися до них, і вони будуть роз'яснювати, що непонятно. На, на сьогодні проблеми у нас, ми виїхали евакувати сім сімей. Сім сімей ми вивезли тільки одну, інші поки не розуміють. Спілкувались дуже довго, дуже довго, ну, переконали, да, ми пояснили, показали фотокартки, де вони можуть жити, що ніхто їх не зобов'язує там жити, вони можуть переїхати в інше місто, як вони забажають.
А, э, ну, ну, например, это самое. Короче, я не дам комментарии. Руководство запретило. Сказали официально через э, ваши, ваши там дают комментарии, там есть специальные службы, все.